Хочу де про що з вами поговорити. Знаєте, це можливо, не всім сподобається, да? Не всі це приймуть, але це таке діло, да? Це справа ваша і кожного. І все ж хочу сказати. Ви знаєте, я зараз проводжу своє наставництво, в мене дівчата, як у психолога і нейрографа, я проводжу, в мене є моя програма «Наставництво», вона 2,5 місяці, там всього до 5 дівчат беру я, не більше. І так от, і з нами зараз ми працюємо, у мене 4 дівчинки на цьому потоці, які зараз проходять. І ми стільки піднімаємо питань нагальних, стільки дівчата отримують зцілення і через сльози, і через спротив. Така праця проходить. Я так Богу дякую за це, молюсь за кожну з них. Так от, дівчатка, що я хочу сказати. Знаєте, яка проблема у нас жінок? Савдепія, радянщина, як хочете назвіть це, відняла, ну тобто вона не те, що відняла, тобто так як це було від зла, давайте так, назвемо радянщину, це певне зло було, да? І воно, звісно, боролося із добром. І культурну спадщину українців, звісно, воно все розвалювало, вбивало, да, і так далі. Так от, і так як наша нація, українці, це глибоко віруюча нація, яка поважає Бога, Матір Божу, да, ангелів, архангелів, да? І жінки знали свою роль, і чоловіки знали свою роль. Так завжди було. І це все розвалювали. І я вам хочу сказати, ми загубили розуміння ролей. Ми загубили розуміння, що я жінка і яка моя жіноча роль у родині. В чому вона полягає? Я зараз не кажу про рабство, дівчата, навіть в родинах. Я не про це. Я взагалі, да, загалом. І я вам хочу сказати, я в цьому абсолютно впевнена, що якщо жінка народила дітей, вона не має виходити на роботу. Вона має бути вдома. Це її сама головна робота, це її діти. Бо ніхто, крім матері, не зможе дати своїм дітям дорогоцінне. Ніхто. І от радянщина зробила все, аби жінка кидала свою дитину після скільки там, 2-3 місяці і вже все кидали в садочок, в яслі. Це насправді жахіття. Це таке знищення глибинної природи нації насправді відбувалося. І ми досі це гребемо. І жінки убігають із дому, бо відомі багатьма травмами. І вони убігають від дітей, біжуть на ці роботи, все кидають. А насправді їх місце біля дітей в родині.